Розпочався звітний концерт із молитви за Україну у виконанні дипломанту міжнародних музичних конкурсів дитячої хорової капели «Глорія». Керівник колективу Наталія Клименко пишається молодими обдаруваннями та звертає увагу на потребу українців в духовному зростанні.
У мене настільки хороші діти, настільки хороша команда, вони настільки патріоти нашої батьківщини. Ми з ними настільки щиро співаємо гімн України, молитву за Україну за кордоном. Скрізь піднімаємо наш прапор, вишиваночки наші. Ми настільки прославляємо нашу Україну, настільки здорово зустрічають за кордоном, що ми просто раді з того, що в нас є така батьківщина.
Звітний концерт учнів та викладачів Житомирської музичної школи імені Бориса Лятошинського став завершальним етапом святкування 110-ї річниці від дня заснування одного з найстаріших музичних закладів України. Колектив музичної школи прагне примножувати та зберігати традиції, що напрацьовані за вікову історію закладу. Низка заходів, що передували ювілейній даті, є практичним втіленням розвитку мистецького направлення музичного закладу.
З нагоди не тільки 110-річчя школи, а 120-річчя Бориса Лятошинського, патрона школи, і його вчителя Рейнольда Глієра 140-річчя ми провели цей мистецький проєкт, який називався «Борис Лятошинський, Рейнольд Глієр. Життя та творчість в контексті культури». Ми випустили наукову збірку статей. Ми провели прес-конференцію, ми наукову конференцію провели, ми провели низку концертів. Ну і сьогодні, так би заключаючи такий захід, це звітний концерт школи.
Перша по номеру та заснуванню в Житомирі музична школа імені видатного земляка-композитора Бориса Лятошинського презентувала вишукані концертні номери, що продемонстрували: мистецтво в Житомирі продовжує жити і розвиватись.
Ну і сьогодні ми присутні, з моєї точки зору, на найбільш цікавому, як особисто для мене, тому що я колись започаткував клас гітари в музичній школі номер 1 імені Бориса Лятошинського. Сьогодні буде звучати музика, яку я писав для гітаристів цієї школи.
Щирі слова вдячності від вихованців та педагогів доводять, що Житомирська музична школа номер 1 не тільки примножує музичні традиції, а й вдало формує естетичні смаки у підростаючого покоління.
Сохранение творческих традиций, что немаловажно, ну и одаренных хороших детей.
Побольше лауреатов конкурсов, побольше успехов, чтобы учителя были довольны и радовать людей.
Успіхів і гарних учнів.
Дякую всім вчителям, що вони нас такими виростили.